Конституція – основний закон, і його необхідно дотримуватися. Така думка неодноразово лунала під час форуму партії «Відродження».
Політична партія «Відродження» вимагає від влади звіту.
Наразі це перша і поки що єдина політична структура в Україні, яка вирішила сформувати свої виборчі списки за результатами відкритого голосування.
Я убежден, раз мы взяли за это дело, давайте мы это дело сделаем с честью, сделаем честно, в уверенности в нашей правоте и в нашей победе.
Поки держава лише говорить про відродження медицини в країні, партія «Відродження» діє. Надсучасні медичні мобільні центри вирушають до міст і сел області. Партія «Відродження» допоможе зберегти найвищу цінність людини – здоров'я.
Никопольский роддом – учреждение второго уровня оказания помощи, рассказала главный врач Лидия Билык.
Помимо того, что были отремонтированы полтора этажа, отремонтирована полностью кровля, заменено отопление.
Для меня еще символично, как для руководителя областной организации партии «Відродження», что такое «Відродження»? В нем есть часть слова «рождение». Рождение. Вот здесь начинается «Відродження».
Електронний пульсоксиметр подарувала відділенню реанімації партія «Відродження».
Штабом партии «Відродження» было принято решение организовать мобильный кабинет флюорографии.
Для відкриття футбольного турніру завітав сам Роман Зозуля. Буквально кілька тижнів тому тут була порожня паркова галявина. Нині багатофункціональний тренувальний комплекс під відкритим небом.
Рекреаційна зона для жителів Синельникового упевненими кроками зводиться, і зміни ці помітні ледь не щодня. Навпроти фонтану між парком та озером вже закладається основа для оглядового майданчику.
Скорая помощь пришла от партии «Відродження» в лице ее лидера Владимира Куцина и Валерия Киселева.
Молоде «Відродження» спільно з партією вирішила виправити ситуацію.
Вооружившись садовым инструментом, представители партии «Відродження» принялись приводить в порядок парковую зону по улице Корбута. Партийным активистам пришлось выполнить большой объем работ, ведь длительное время это место находилось в запущенном состоянии.
Мы реально собрали хороших специалистов во всех отраслях. Это действительно крепкие люди. Я убежден в успехе партии «Відродження». Зі світ Дніпропетровщини! Слава Дніпропетровщині! Слава Відродженню! Слава Україні!
Повернути зароблене вимагали сьогодні понад 200 колишніх працівників Дніпропетровського шинного заводу.
Підтримувати людей на всіх етапах буде політична партія «Відродження», до якої звернулись представники підприємства.
Потужний вибух прогримів сьогодні вночі в місті Жовті Води на Дніпропетровщині. Там розташований штаб партії «Відродження». Поранено охоронця, який чергував з осколковими пораненнями, він в лікарні. Вибуховою хвилею вибито стіни, зруйновано стелю. В самій партії вибух називають спланованою терористичною атакою, аби залякати. Відмовили в реєстрації кандидатам від партії «Відродження» і на Дніпропетровщині.
Кандидатам на місцеві вибори від політичної партії «Відродження» відмовили у реєстрації в останній день.
У Дніпропетровську люди вийшли на мітинг, вимагають, щоб територіальна виборча комісія таки дала можливість партії «Відродження» взяти участь у місцевих виборах.
Стихійний мітинг зібрався, коли тамтешній виборчком відмовив у реєстрації партії «Відродження».
Намагаються цих людей зупинити і не зареєструвати.
Мы осуждаем действия территориальной избирательной комиссии.
Оголошення остаточного рішення перенесли на 2 жовтня.
Такі системні дії призведуть до того, що дане рішення буде скасовано.
Рішення суду однозначно засвідчує те, що комісія безпідставно відмовила у реєстрації кандидатам партії «Відродження».
Ввечері 11 жовтня ТВК виконала свій обов'язок та зареєструвала партію «Відродження» та її кандидата в мери, як і інші політсили, що також мали судові рішення, але не могли домогтися від комісії їх виконання.
У неділю на дільницях виборцям даватимуть різну кількість бюлетенів.
Країна проголосувала. Наразі найвідповідальніший етап виборів – підрахунок голосів.
За партію «Відродження» на цих виборах проголосувало майже мільйон населення. Це майже 7% населення і виборців, які голосували.